Вітаю, друзі! СЕНДВІЧ з лайном називають майбутню угоду про українські надра джерела ЗМІ з оточення президента США Дональда Трампа. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посиланнячко, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, який сендвіч з лайном готують для нас, українців, зелені гниди? Питання риторичне. Розігрують, розкладають. Сам Зеленський прийшов до Трампа з пропозицією віддати корисні копалини України за захист, а потім включив задню. Намагався намахати Венса і Рубіо на Мюнхенській конференції, протримав п'ять годин міністра фінансів в Києві Сполучених Штатів. Угоду так і не підписав і досі торгується, виторговує. Виторговує собі безпеку, собі майбутнє, собі преференції, собі гешефт в кінці кінців. Немає е, зараз в цій угоді, яка готується, жодних захистів, жодних національних інтересів. Мова йде виключно про інтерес певної групи осіб, назвемо їх зелені гниди, з числа українських чиновників, і національні вигоди Сполучених Штатів Америки, які захищає Дональд Трамп. Багато хто з наших коментаторів кричить: проклятий Дональд з нас забирає корисні копалини. Ну, перше, як я вже казав, по них прийшов Зеленський е, і запропонував Трампу їх забрати перший, а не Трамп за них заговорив. Друге, а що ви хотіли, коли, власне, приходить слабеньке таке, каже, візьміть, захистіть, врятуйте. Трамп же ж обирався не українським президентом, він обирався президентом США, тому, відповідно, угода про корисні копалини для нього в інтересах США, в інтересах його країни, його народу, його нації. Чи будуть визискувати українців? Ну, власне, давайте подивимося е, текст угоди. Е, я не виключаю, що е, можна буде щось і корисне для України з цього мати. Але як би і що б бачив я? Ну, перш за все, це е, розміщення баз військових США на території України для захисту корисних копалин, які передаються Сполученим Штатам. Друге, Я б наполіг, щоб в угоді було прописано, що вивіз з території України цих корисних копалин можливий виключно після їхньої переробки, щоб випрацювати оцей ланцюг довгий перероблення корисних копалин, на якому заробляла б держава за рахунок сплачування податків, заробляли б люди, мали б робочі місця і таке інше. Якщо всього цього не буде, а буде там п'ятдесят років концесій і неважливо, на чиїй території, то по факту це сендвіч з зеленим лайном, яке примусять наші владоможці після підписання зіжрати кожного українця, нагодують нас своїм зеленим лайном. Тож, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.